Всім доброго дня! Вас вітає компанія TransAgroMarket, і в новий рік заходимо з новою суперціною на трактор YTO NLX 1304. Ціна на цю модель у нас зараз складає 40 тисяч доларів з доставкою до вас в господарства і гарантією 1 рік або 1500 мотогодин. Нагадаємо, трактор у нас з 22 року в максимальній комплектації. Знову ж таки, наші глядачі вже розуміють, що таке максимальна комплектація, але ми вам нагадаємо в цьому відео. Відразу перейдемо до серця цього трактора. Потужний шестициліндровий атмосферний двигун об'ємом 7,7 літра. Видає в нас 130 кінських сил і 496 Нм крутного моменту. Звичайна паливна система механічна Євро 2, зовсім не примхливий до якості палива. Повітряний фільтр у нас встановлений сухий касетного типу, паливний бак на 220 літрів. Давайте відразу перейдемо на іншу сторону. З цього боку, що ми бачимо, в нас в 22-му році, це був останній рік, коли було встановлено 4 фари ледовського освітлення попереду і 4 ззаду. Що, наприклад, позаду великий плюс, коли ви йдете в полі з сівалкою, можете собі налаштувати на центра і на края. Насос НШ встановлений. У нас тут окремо йде насос рульового, насос гідравліки, ось бачок рульового, насос гідравліки у нас продуктивністю 60 літрів на хвилину. Єдина модель YTO в Україні, яка серійно завозиться, в якої в нас відразу по заводу встановлена, скажімо так, драбинка і доступ до правої сторони. Тут у нас встановлений акумулятор і вимикач маси механічний, окремий бак гідравліки з фільтром на КПП і з фільтром на гідравліку. Нагадаємо, що в цій моделі олива в гідравліки і в КПП не змішується, в них роздільна ванна. Маємо максимальну комплектацію по грузам. Це 3 по 50 на колесо назад і 10 грузів по 50 спереду. Давайте перейдемо до навіски. Навіска в нас Євростандарт категорія 2 на крюках. Плюс маємо ще дишло. Додатковий механічний регулювання з вулиці. Якщо, наприклад, під'їхали до навісного обладнання, щоб не бігати в кабіну, можна опустити і собі відрегулювати з вулиці. Далі, три пари гідровиходів, на одну з яких в нас іде плаваюче положення. Розетка під причіп, вихід на пневмогальма на причіп також додатково. І перемикач 540 тисяч обертів на вал відбору потужності. Давайте перейдемо далі. Також на цій моделі в нас встановлені вугільні фільтра кабіни.
І давайте заглянемо всередину. Що ж, ми вже знаходимося в кабіні цього трактора. Давайте відразу розберемося по органам управління. Зліва від мене важіль на вмикання передка, важіль на перемикання вала відбору потужності. Тут є привід від коліс або від двигуна. Стоянкове гальмо, він же в простонароді в нас ручник. Переходимо направо. Два важеля КПП. Маємо 4 діапазони. 3 діапазони вперед, на кожен з яких 4 швидкості, і один діапазон назад, на який у нас також 4 швидкості. Далі 3 пари гідровиходів. Ось на третій, на який в нас іде плаваюче положення. Регулювання висотою навіски важіль. Щеплення на вал відбору потужності, який для того, щоб зажати ви до щелчка, так би мовити, затягуєте, вмикаєте потрібний вам діапазон або швидкість валу відбору потужності, відпускаєте, і він починає працювати. Йдемо далі. Ручний газ, прикурювач і ліфтматик на навіску. Тобто на опускання, піднімання навіски, і тут ми бачимо у нас тиск повітря в ресіверах. Сидіння. В цьому тракторі встановлене сидіння Грамер з підлокітниками. Воно в нас регулюється, тобто по вильоту, ближче вперед-назад, так би знову мовити. І великий плюс, в цій моделі ще регулюється в нас спинка. Тобто ви можете також під себе налаштувати. Попереду у вас габаритне світло, основне світло йде, плюс переднє LED-фари, підігрів палива в баку, який ви можете використовувати взимку, додаткове ще LED освітлення і аварійка. На підкермовому перемикачу, дивіться, в першу чергу це зараз виключена маса, включимо, покажемо. Йде в нас на омивач скла. І ось тут ще з торця знаходиться кнопка, на якій в нас свіча розжарювання, так, свіча накала, як її називають.
Принцип роботи свічі накала в цьому тракторі: вона встановлена на впускному колекторі, тобто коли ви там 10-15 секунд потримаєте, вона нагріває воздух в повітряному колекторі. На цьому тракторі встановлене посилене 12-дюймове зчеплення люк з гарним ресурсом, тобто питань по ним не виникає. Маємо люк, це на щітку назад намивач скла, кондиціонер та пічка, які в нас регулюються, і MP3 плеєр. На 22 рік і взагалі з усіх 1304, які заходили в Україну, це в принципі найпотужніша комплектація, новіших і оновлень в них поки не було. Вага у цієї моделі у нас 6300 кг, що є гарним показником для цієї потужності. І хочемо звернути вашу увагу. В компанії TransAgroMarket є власний склад запчастин, є власна сервісна служба. Ми надаємо її послуги після гарантійного обслуговування, також і послуги ремонту. І для власників Юта, які ще мають там з 2008 року, наголошуємо, у нас власний склад запчастин, ми маємо весь спектр на цю техніку. Тож підходимо до висновку. Така ціна – це скарб для цієї техніки, тому за 130 кінських сил, нагадуємо, 40 тисяч доларів уже у вас в господарстві. І гарантія один рік або 1500 мотогодин. Звертайтеся за номером телефону, який ви побачите на екрані, ми з радістю вас проконсультуємо і відповімо на всі ваші питання. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім гарного дня!